Сьогодні в мене для вас дуже смачний та простий рецепт кексів з яблучками та родзинками. Вони надзвичайно ніжні та пухкі. В чашу комбайна я додаю яйця, цукор і буду все збивати до збільшення маси вдвічі. Тепер сюди я додаю дрібку солі, соду та цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Вливаю рослинну олію, розтоплене та охолоджене вершкове масло, сметанку, всі продукти обов'язково кімнатної температури. І залишилось додати мелені горішки. В мене це кешю. І все перемішуємо. Розпушувач додаю до борошна і просію в тісто. Тут все як завжди. Трішки борошна перемішали, знову борошна перемішали, щоб в нас була дуже повітряна маса. До тіста я додаю родзинки та яблучка. Я їх нарізала дуже-дуже дрібними шматочками. І все перемішуємо. В форму я розклала бумажняні капсули і тепер буду їх наповнювати тістом. Відправляю в духовку розігріту до 180 градусів. 20-25 хвилин і все готово.